Всім доброго раночку, друзі! Ви на каналі FishArs. Сьогодні ми з Мішкою приїхали відкривати новий сезон по риболовлі. двадцять шостого року виїхали на одну із стариць річки Горинь. Виставили зараз жерлиці, будемо потихеньку розбирати свої мормишки, потихеньку пробувати, шукати. Лід доволі таки, ну, плюс-мінус надійний. Є місцями такі непогані вимоїни, але ми їх стараємось минати, бо, як кажуть, позаминулий рік мені зробив сюрприз пірнання по підруки. Не хотілося б повторяти, досвід такий собі, якщо чесно. Тому не ризикуйте зайве і бережіть себе, саме основне. Рибалка — це круто, але життя важливіше. Що ж, все, що буде по ходу дня, буду показувати, розказувати. З вас лайк, підписка. І будемо продовжувати творити наш контент разом. Багато заячих слідів. Туди один почимчикував, там під берегом. Там он ще один заєць бігає з бором. І ось їхня стежка ось так виходить на берег. Краса. Такий штіль повний. Морозець всього лиш мінус один. Ось насверлив луночок. Зараз трошки втихнуть, сонечко трішки вийде. Та й будемо пробувати. Так, в такій тишині дуже яскраво чути, як ідуть вистріли жерлиці. От і перша є. Мішки перший вистріл. Йдемо дивитись. Мотає, мотає, диви, вона ще й гарно мотає. О-хо-хо-хо!
Ага, вона.
Запутала, запутала, за...
Ага, знімай. Включай. Покльовочка.
Тихо.
Оп.
Протру камеру, бо.
Ні, щось. Спочатку гарно тянуло, зараз щось стало. О, оп.
Ну, але змотувало дуже гарно.
От там я чую, вона головою трусить. Да, крокодил.
Ух.
Там крокодил.
Що, ми з першого разу, з першого це крокодилимось?
Бачу.
Це, це те зілля просто багато.
І зілля теж.
<laughs> Ні, ну водичка гарно виступала, мені подобалось.
<laughs> Я її просто не бачу, вона вже муті підняла цією травою.
Угу.
Вулиці, вона тут.
Ну да.
А, не дає, бачиш? Умна зараза.
Крокодильчик.
Ох, ніфіга собі! Та ну тебе в пень, блін, з такого починати. Це що?
Блін, це скільки хвилин п'ятнадцять?
Це трой, тройка чи що це, блін?
Та тут троєчка не менш, диви, яка вона красива.
Ну, коротше, блін, з такої мамки починати, ну його в канал. Дуже, дуже дерзко я би назвав це. Со старта такого апарата взяти.
Ну.
Але ну вітаю, вітаю.
Така трьошечка буде.
Ай-яй-яй, який окрас.
Видно, що хороша така трав'янка.
Тігр, тігр. Ну що, вітаю. <laughs> От і в мене вистріл пішов. Так.
Але не багато мотануло. Що, Сережка, тут буде?
Я надіюсь, не менше, ніж в тебе.
<laughs> Може більше? А там такий крокодильчик.
Ладно, хай така вже буде.
Правда, в шахту заковтнув.
Хай би хоч така була.
Хоч якась для початку.
Ну.
Там рибачки ще виставляються. Поки тишина.
Ай-яй-яй, диви, що робить.
Диви, диви, диви. О, давай, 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 давай. Оп.
Ну, така, звісно.
Та вона спочатку, ну да, невеличка, але вже з відкриттям, Сережечка.
Але вже є, вже є.
Ну.
Як там? Ну, бляха, кіла три буде. До трьох, до трьох кіл. Але дивись, е- типу, живця теж немає, але гачок, он, бач, в жабрах майже.
Ну.
У мене ось така маленька клюнула, але теж потягнула гарно, дала емоцій. Все, зараз виймаю швиденько гачок, переставляю живця, випускаю цю малявку і погнали далі. На камеру не хочу, ось три штучки клюнули. Вирішив включити камеру, а на камеру каже, е-е, не пойдет. Зараз поміняємо луночку, спробуємо. Так. Коротше, треба все-таки попробувати балансир. Пошукати активного більшого окуня і щуку. Я думаю, зараз може бути більше толку з цього. Така немає. Да, щука. Да, але мене поводка там немає, блін. Стай, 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 стай.
Блін, на мікрона взяла. Ай, зійшла. <laughs> Ай.
І так я думав.
Так, все, блін, я ставлю поводка сюди. Тільки.
А без поводка клювати перестане. Поводком буде перестане клювати.
Та, блін. Офігеть, ще й така щука непогана, блін, кілоха точно була.
Ну.
Ядріть, тебе закачається. Не там мішками жерлиці поставили.
Я там теж щука є.
В тебе поводок є?
Ні, більше.
А?
Більше нема. У мене був зігнув.
А, поняв, на гачка розігнула. Бач на носіку.
Треба фіг. Фрік працював гарно. На.
Такий тут фрік, блін. Тут ручний фрік. Зараза.
Сонечко так гарненько встає.
Да, взагалі шикарно. Блін, ще й щучка гарна була. Це що обідно. Срез. Дай сюди поводка якогось. Диви, блін. Ну це тупо. Та це жесть, блін, дві покльовки щуки за п'ять минут. Одна зійшла, одна зрізала. Трендець. Блін, в мене якісь... в мене то є поводки, але вони такі, блін, агресивні. О, бачу, бачу, я теж якраз туди дивився. <laughs> Ху-ху-ху. Знову покльовка в мішаньки. Ідемо. Ой, яка краса взагалі, сонечко. М-м-м. Ну я вам скажу, сьогодні прям ранок дуже потужний. Що на жерлиці, що на балансир, типу є покльовка.
Невелика. <laughs> Вона з тройником цепанулась за цей.
М-м-м,
Кілуха була.
Да, я бачу.
Ой, таке буває, але нічого страшного. Уже рибка все одно відкрилася. Круп.
Так все, давай поки я пішов, блін, там, там мене на, на балансіри чекає. Але погано, що цього живця схавала. Крала. Та те замучу.
Є, вона сама засіклась, бо зацеп був. Але мені невелике щось. Таке враження.
Ну така.
Добре, що карася хоча б викинув.
Може бути, може бути. В принципі, то. На, в мене є. Е.
Є.
Ну і все, давай.
Я вже підготовлений.
А, теж. Ні, ну, шикарний кльов, що я скажу. Мішка. Мішка.
Диви, сірий, помотала. Диви, диви, зараз клинить.
Невеличка. Знов.
Шнурочок, але вже ж добре.
Вже хоч хтось знову проснувся.
На.
Акуратно, бачу, за краєчок.
Ну, вже пасивненька стала, не ковтає, як ті перші.
Ну.
Ну, гарненько так. Топилось.
Утопілі. Маємо збиратися переходити і в самому кутку вистріл.
Да, викинула. Ну, тільки живчика почистила. Сказала невкусно і викинула.
Ну. Може б його переставити, по ще раз поставити, да, може добере дійсно, поки ті заберемо.
Може ще добрати?
Вирішили переміститись, бо кльов притих. А на мормишку взагалі риби немає, не клює. Так що перейдемо на іншу сторону стариці, спробуємо там. Так, мішки загар на дальняку. Я побачив, мені з тої сторони видно. Мішка дивиться, каже, де немає. Я якраз так під кутом дивлюсь, що є.
Ні, нема. Чи є? Нема. До хрена вимотала.
<laughs> Нема от тобі.
Джекпот.
<laughs> Нема.
Нема.
Є.
Та нема тут нічого. Живець клюнув на живця.
Ну.
Зараз поставив таку на живця, то така троєчка ранішня клюне.
Ну да. Ще один підйомчик.
Ні, вона збила легко. Ну, чуть-чуть покосила його і походу мелка щучка або окунь.
Mm-hmm. Таке. Що ж, закінчили риболовлю. Йдемо до машини. Мішанька своїми санями. Запряжений конь біжить довольний.
<laughs> Ну да.
Хорошенько відкрився. У мене чуть слабше сьогодні. Але тим не менш покльовок побачили добряче.